Привіт! Сьогодні ми розглянемо, як використовувати знахідний відмінок, тобто biernik, який відповідає на питання кого, тобто кого, або co, тобто що. Неживі предмети чоловічого роду, тобто rodzaj męski, не животне. Прикметники і іменники не змінюються в знахідному відмінку, якщо вони позначають неживі предмети. Наприклад, nowy samochód – новий автомобіль. Mam – я маю, kogo co – nowy samochód – я маю новий автомобіль. Film – oglądam film. Я дивлюся фільм. Що стосується живих істот. Прикметники в знахідному відмінку змінюються, додається закінчення его або іего після звуків к і г, які типово потребують пом'якшення. Наприклад, wesoły brat, mam jakiego? Mam wesołego brata. Я маю веселого брата. Іменники змінюються і матимуть два типи закінчень – а та закінчення е. Ті слова чоловічого роду, які в називному відмінку мають нульове закінчення, наприклад, брат, матимуть закінчення а. Брат, mam brata, я маю брата, ojciec – батько, mam ojca, я маю батька. Ті слова чоловічого роду, які в називному відмінку мають закінчення а, такі як mężczyzna, programista, kolega, матимуть закінчення е. Наприклад, kolega, mam kolegę, я маю колегу, я маю друга. Так само програміста, znam kogo, znam programistę, я знаю програміста. Жіночий рід, rodzaj żeński. Прикметники змінюються на носовий звук он. Наприклад, nowa książka, mam jaką, я маю яку. Mam nową książkę, я маю нову книгу. А іменники жіночого роду змінюють своє закінчення на е. Наприклад, literatura, lubię literaturę, я люблю літературу. Dziewczyna, znam dziewczynę, знаю дівчину. Середній рід, rodzaj nijaki. Прикметники та іменники середнього роду залишаються такими ж, як у називному відмінку. Закінчення не змінюється. Наприклад, nowe kino, ja lubię kogo co. Nowe kino, я люблю нове кіно. Так само, наприклад, dziecko, mam co, mam dziecko. Я маю дитину. Важливі моменти. У чоловічому роді не відбувається змін для неживих предметів, але живі істоти змінюються за правилами. У жіночому роді іменники та прикметники завжди змінюються. У середньому роді нічого не змінюється, закінчення залишається такими ж. Тепер ви знаєте, як використовувати знахідний відмінок. Це дуже важлива частина граматики, тому практикуйте і застосовуйте нові знання у своїх реченнях. До зустрічі у наступному відео!